Вчора на власному досвіді переконався, що ти маєш рацію, радячи хлопцям не очікувати адекватності і послідовності у діях дівчат віком до двадцяти одного. На днях змечився на Баду з дев'ятнадцятирічною, ніби все ок у переписці, швидко перейшли у Телеграм, де домовились про зустріч, але в день зустрічі вона мене тупо заблокувала, хоча ще напередодні відписувала нормально. При цьому пару на Баду не видалила, але питання про актуальність зустрічі очікувано проігнорувала. Все так, як ти пишеш, але ще додам тобі трошечки статистики. У хлопців таке може трапитись навіть з дівчатами, яким більше, ніж дев'ятнадцять. Навіть з дівчатами, яким там двадцять п'ять. Ти переписуєшся, домовляєшся про зустріч, наче все добре, а потім вона бере і видаляє чат. Таке буває у будь-якому віці. Але так, трошечки частіше це буває з дівчатами, які, так би мовити, малолетки. Я думаю, що ти нічого не втратив, і саме головне, тебе ще чекає попереду. Успіхів тобі!